Тут, в принципі, у нас усе зароджується, скажімо так. Тут у нас столярка. Ми нарізаємо деталі, вирізаємо фігурні деталі, якщо потрібно. І, в принципі, воно переходить туди вже далі, там в іншому місці ми вже все збираємо каркаси, формуємо, типу, згідно, згідно креслень.
Ну, насправді все прозаїчно, все почалось з ремонту власної оселі. І в процесі ремонту, в процесі облаштування я зрозуміла, відчула, наскільки важливо саме м'які меблі.
PrimaLetto – український бізнес меблів преміум-класу. До повномасштабного вторгнення мав власне виробництво у Києві. У дві тисячі двадцять другому році компанія релокувалась у місто Великі Мости на Львівщину. Дохід компанії за довоєнний дві тисячі двадцять перший рік – вісім з половиною мільйонів гривень.
Нам подобалось працювати от в тому сегменті такого крафтового меблярства, скажімо так, коли кожен проект – це індивідуальний. Клієнти надсилали свій проект, візуалізацію, казали, хочу таке тільки в своїх розмірах, в своїх тканинах.
Тут ми все збираємо до гурту, до купи, і тоді вже далі віддаємо хлопцям, вони покриваються все поролоном, поролонять. Приходить швея зверху, спускається, заміряє все, знімає мірки, робить лекало, шиє. І, в принципі, хлопці ось тут вже збирають все в кучу, оббивають. У нас вже, скажімо так, процес іде оббивки диванчиків для реабілітаційного центру.
Клієнти наші – це були в основному дизайнери, архітектори. У нас не було як такої реклами, нас передавали по сарафанному радіо, і ми роками працювали з одними і тими самими клієнтами. І треба відмітити, що з кожним роком коло цих клієнтів розширювалось, тому що нам, нас рекомендували.
Як все почалось? Ну, почалося як у всіх. Ми якраз жили між Києвом і Васильковом.
Я проснулася від дзвінка мого партнера Володимира. Ми жили на той момент поруч, в сусідніх будинках. І піднімаю слухавку в п'ять сорок, і він просто мені каже: вийди на двір. Я виходжу, а навколо ліс, все світиться, вибухи. Телефон тримала в руках і побачила повідомлення від своєї подруги з Харкова: Віка, в нас стріляють.
Ми зібрали наші сім'ї, спустилися всі в підвал. Цілу добу практично ми в тому підвалі там знаходились, допоки не прийняли рішення просто виїжджати.
Діти мене по дорозі питають, коли вже можна якось розутися. Я кажу, давайте в Вінниці. В Вінниці ми заїжджаємо на А З С, заправляються дві машини, і в цей момент, ну, дуже-дуже близько ми побачили, почули, відчули вибух.
Дозаправились, Володя поїхав з сім'єю у Львівську область, а ми з дітьми поїхали в Франківськ, і ми поїхали на мою батьківщину.
Ну, типу, переварити треба, що робити далі, як рухатись. Коли емоції вже трошки вщухли,
Через два тижні ми зізвонились з Володимиром, ну і далі почався план по релокації.
почали шукати, я, я зайнявся питанням. Тут, у Львівській області, Вікторія Івано-Франківський. Це буквально перше місце, куди я приїхав, поспілкувався з власником, переговорили з Вікторією, Франківську щось було якось не дуже. І ми буквально прийняли рішення, що все окей, давай тут.
Першу машину невеличку ми загрузили своїми силами, потім оплатили оренду на ремонт, залишились гроші невеличкі. Далі нам дуже допомогли гроші від Української академії лідерства при підтримці фонду Ukraine-Moldova American Enterprise. І це був спільний проєкт з Львівською обласною адміністрацією. І ми отримали перші сто тисяч гривень, які одразу просто на протязі, напевно, чотирьох годин витратили все на матеріали, тому що е, треба було закінчувати ті проекти, які ми взяли в роботу ще перед початком війни. А далі нам допомогла Укрпошта та програма перелокації від ю ес ей ай ді, і вони двома фурами перевезли нам все, що лишилось.
Це дуже круто, дуже зручно, тому що в той момент піковий, коли то все коштувало там біля ста тисяч, просто щоб з Києва приїхати, то е, ну, ці організації надавали просто реальні якби послуги, ну і плюс, що вони їх оплачували. Шалена була підтримка і допомога на той час. Був грант від Львівської О Д А на п'ятсот тисяч, здається, для легкої промисловості. Ну, ми закупились хорошим якісним обладнанням. Якщо відверто сказати, все, що тут знаходиться, відсотків шістдесят-сімдесят – це все за допомогою грантів. Ти просто заповнював, писав, співбесіда, тобі е, дзвонять по, по зуму, там сидить десять людей перед тобою, ти такий наляканий, там мені треба то, то, я хочу те, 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 те. Ну і люди давали, тому що, е, ну, типу, вірили.
Таким чином, з вересня місяця ми повністю е- продовжили, почали працювати в Великих Мостах.
Спочатку ми орендували тут тільки перший поверх, потім ми вже так щось, ага, вже все перевезли, вже кудись треба це все розпихати, і трохи більше людей появилося, тому що, знову ж таки, з тими грантами основна ключова якби роль в них – це створення додаткових робочих місць. Ну, типу, що є і класно, тому що ти і допомогу получаєш, і, і людям допомагаєш.
Близько сімнадцяти людей працювало до війни.
Приїхало троє. На місці ще декілька людей знайшли. Червоноградський район, він дуже відомий як меблевий бізнес, але із-за того, що там якраз специфіка серійного виробництва, а не такого, як у нас, крафтового і індивідуального підходу до кожного проєкту, з цим були дуже великі проблеми, тобто багато хто не наважувався. Вони приходили, бачили ту красу, яку у нас замовляли, і не наважувались, так і казали, що ми боїмося. Клієнти, ну, клієнти там. <laughs> Клієнти спочатку всі на стопі. І багато хто виїхав з нашого саме сегменту, але з часом вони також почали даватися про себе чути. По мірі того, як вони влаштовувалися за кордоном, почалися перемовини по нових проєктах.
Перше замовлення це з'явилось, мені здається, Вікторія познайомилась з дизайнером італійським. І, здається, на Італію ми робили перше замовлення. Типу, ну, це для нас було трохи е, важкувато, тому що е, перше замовлення і перший експорт.
Було два замовлення в Мілан і два замовлення в Британію, в Лондон. В тому році це була Хорватія, це була Майамі. Одна панель поїхала в Монако. Тобто географія наша змінюється, дай Бог і далі буде розширюватись.
І хочемо вийти на експорт своїм серійним продуктом, який буде там в різних дуже інтерпретаціях, так, щоб закрити максимально потреби більшої кількості клієнтів.
Мрія, мета. Ми хочемо і віримо в наш новий продукт серійні панелі стінові. Ми би хотіли, щоб ці упаковки з панелями були представлені, ну, в кожній країні Європи. У нас є плани розробити, доробити і запустити в серійне виробництво. Це постільну білизну, декоративний текстиль і все, що стосується от саме слова ліжко, щоб зробити такі all-inclusive.
Продовжуємо займатися індивідуальними проектами. Є в Україні дуже багато проєктів, які ми реалізовуємо не тільки в західних регіонах, там, ну, Київ – це само собою, деколи туди й ближче до Сходу. Люди теж, скажімо так, не покидає їх ентузіазм, і вони там роблять щось, будують.
Львів нам показав, що є, по-перше, гранти, ці можливості, які допомагають. По-друге, було дуже багато таких гарних робочих зустрічей в, у Львові. І в тому році PrimaLetto є членом наглядової ради Львівського меблевого кластеру. Він створений тільки в кінці квітня того року, але вже трохи більше ніж півроку вже запущена школа мебляра, виставка за кордоном була.
Плануємо е, розширити виробництво, типу, ну, в ідеалі плануємо знову ж таки придбати будівлю, може навіть тут, де ми зараз знаходимося, щоб вже зробити типу повноцінну фабрику. Зараз попрацьовуємо варіант, можливо, в Варшаві вийде відкрити шоурум. І, ну, здебільшого люди все ж таки хочуть, вони хочуть це все попробувати, подивитися, пощупати.
Все, що дається, навіть тоді, коли здається, що це якісь випробування, негаразди, ми розуміємо, що це для чогось потрібно в майбутньому. Будь-який досвід, він тебе загартовує.
Ми такі, там, нам вперед і все, ми погнали, якби. Основне – це ніколи не здаватися. Якщо довго і настирно щось робити, воно рано чи пізно вийде. Не сьогодні, так завтра.